Друзі, привіт! Сьогодні про страх мати дітей і страх якось неправильно, негарно виховати дитину. З моєї точки зору, це можуть бути пов'язані теми або не дуже, а тут, скоріше за все, що є щось пов'язане з перфекціонізмом, тобто я щось зроблю неправильно, не ідеально, недобре, неперфектно. Відповідно, з цим краще працювати, а загалом якась така загальна рекомендація, загальна порада. Не треба цього боятися, що ви щось зробите не так, щось скажете не так. Треба працювати над своїм життям, щоб воно було якесь цікаве, задіяне, щоб ви були в ньому щасливі, і щоб ви були, <laughs> як то кажуть, відповідали за свою розмову. Тобто, якщо ви про щось говорите, то ви так і живете, а не ви розповідаєте про те, що правильно, да, знову ж таки, бути якоюсь доброю людиною, правильно якимось чином поводитись, при тому самі робите абсолютно навпаки. Тобто, як це буде виглядати? Сидите ви з якимось нецікавим життям, незадоволені собою, незадоволені оточенням, щось терпите, мучитеся, при тому транслюєте словами про те, що отак правильно, так неправильно, дитина робить ось так, і так далі. Тобто дитина буде дивитися на те, що ви робите. Це основне. Розмова правильність, звичайно, теж має бути, але в першу чергу те, що ми робимо. На це треба робити ставку, <laughs> якщо можна так говорити. Тому більше про це треба думати і щось робити вже сьогодні зі своїм життям, зі своїми якимись установками, концепціями, підходами. Як люблю говорити, є якісь стратегії, які вже перестають працювати. Тобто ми можемо мучитися і тягнути ці стратегії в нову реальність, де вони абсолютно не працюють, або можемо їх переглядати і будувати нові. Тобто це те, що можна робити, зокрема, з психологом.